Хвороба чи куля. Судмедексперт встановив, боєць Василь Мочернюк помер від хвороби серця. Нагадаємо, наш земляк, уродженець П'ядиків, захищав кордони України на сході. Там помер за документами від ішемічної хвороби серця. Коли тіло привезли додому, рідні побачили на ньому численні гематоми і засумнівалися, що Василь помер своєю смертю. Тому вимагали провести повторну судмедекспертизу. Деталі від Надії Плюхіної.
Василь Мочернюк на війні був більше року, довелося служити у різних гарячих точках, зокрема Красногорівці та Мар'їнці. Там і загинув. Тіло бійця до Коломиї привезли на початку липня. У висновку тамтешнього судмедексперта було вказано – помер від ішемічної хвороби серця. Але рідні не повірили, кажуть, чоловік ніколи не нарікав на здоров'я. Більше того, на його тілі були численні гематоми.
Побачила, що голова побита, як пострілена.
Гематоми страшні, вухо повністю сине. І за вухом така, як порвана, знаєте, ну якби, ну так говорять вони, що так якби прострілено. Ми так, ми не можемо говорити нічого. Але рана зшита, як зив, і там нема черепа. Кусочок черепа, ну якби кістки одної нема. І з другої сторони теж зашито, так якби про, про, пройшло повністю. І одне нюанс, що ми побачили на руках, коли руки в нього, права рука, застивша, як автомат тримав.
Коли тіло знаходилося в Коломийському морзі, свій висновок та повторний розтин приїхав робити і місцевий судмедексперт. Тепер він уже готовий. Його оприлюднив начальник Коломийського відділу поліції Остап Білейчук. Там ідеться, Василь Мочернюк помер від хронічної ішемічної хвороби серця та серцевої недостатності. Про кульові поранення мова не йде.
При повторному розтині цього не виявлено, не виявлені тілесні ушкодження, які загрози життю і здоров'ю, значить, Мочернюка не мали ніякого взагалі. Були тілесні ушкодження на тілі, значить, Мочернюка Василя Івановича. Експерт чітко вказав в експертизі, що вони могли бути нанесені під час і транспортування даного тіла, і під час падіння, коли він виконував завдання в зоні антитерористичної операції, але вони загрози життю і здоров'ю, значить, Мочернюка Василя Івановича ніякої не завдавали і не могло бути. Від цього смерть не наступила. Смерть якраз наступила від серцевої недостатності. На даний час ще триває досудове розслідування і згідно Кримінального процесуального кодексу Коломийський відділ поліції прийме рішення у межах цього провадження.